Вітаю вас, шановні глядачі, з вами сьогодні я, Жорік. Сьогодні ми з вами знайомимося з електрошокером від китайського виробника компанії Wei-Shi, модель вісімсот ОСА. За тегом ОСА ви його зможете знайти в інтернеті. Перейдемо безпосередньо до комплекту поставки. Поставляється в зручній картонній коробці з голограмою. Відкриваємо коробочку. Що ми тут бачимо? Ми бачимо у нас на жовтій такій підкладці чохол з пристроєм, а також у нас в комплекті йде адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Безпосередньо щодо засобу. Засіб у нас, пристрій наш, е, досить приємний на дотик, е, виконаний з ударостійкої пластмаси. Електроди виконані зі сплаву алюмінія. Наліпка Made in ю ес ей тут не просто так знаходиться. А справа в тому, що ці шокери найчастіше замовляють саме на американський ринок, саме модель вісімсот, так як це є найпопулярнішим шокером серед всіх інших класичних шокерів. Форма класична прямокутна, моноблок, функція ліхтарика вбудована. Для того, щоб ми могли скористатися функцією ліхтарика, ми е, рухаємо перемикач в середнє положення. Таким чином у нас вмикається ліхтарик. Е, ліхтарик досить е, яскравий. Можемо собі підсвітити будь-що, будь-де і будь-коли. Для того, щоб скористатися функцією шокера, ми переводимо в бойовий стан, а, а саме бігунок, перемикач в крайнє переднє положення, а також нажимаємо на спуск. Шокер працює достатньо гучно. Технічні характеристики наступні. Напруга сто тисяч вольт, тобто так, не здиву-, не здивуйтесь, цей маленький засіб видає сто тисяч вольт напруги. Фактична потужність пристрою десять ват, що є достатньо значною потужністю, так як звичайні рядові шокери мають не більше дев'яти. Тут десять ват і один ват на напрузі в сто тисяч вольт, це достатньо, це, це значно, скажімо так. Товщина про пробію одягу порядка чотирьох сантиметрів.
Середній час виходу зі стану шоку близько десяти хвилин. Тобто цей шокер здатний вивести людину зі стану рівноваги на час до десяти хвилин, а це, я вважаю, дуже значно. За цей час можна не, не той, що втікти, можна навіть трижди перетнути кордон. Е, окрім пристрою, зарядного пристрою, а також чохол. До речі, чохол виконаний з синтетики, має е, зачіпку петельку на пояс, тобто таким чином ми можемо сам пристрій носити на поясі. Він кріпиться до поясу. Досить зручно. З вигляду, начебто звичайний фотоапарат. Значить, окрім вище сказаного, в комплект входить інструкція по використанню. В цій інструкції детально розказується про, про те, що таке електрошокер, як його використовують, а також про засоби, якими можна подовжити, про його термін життя, рекомендації по експлуатації і по догляду за пристроєм. На цьому все. З вами був Жорік. Бажаю всім добра та щастя. Бувайте, зустрінемось в наступних оглядах.